Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
20 вересня в Теологічному інституті святого Йосипа Більчевського в Брюховичах відбувся інавгураційний симпозіум «Отець Павло Генрик Мосінг, науковець і душпастир», присвячений 25-й річниці з дня його смерті. На початку запрошених з Польщі та України науковців та присутніх слухачів привітав директор інституту отець доктор Яцек Уліяш. Зокрема, привітав присутніх єпископів Львівського митрополита Мечислава Мокшицького, єпископа Віталія Скомаровського, голову конференції єпископів України, єпископа Мар'яна Бучка та єпископа Едварда Каву. Зі словом до присутніх звернувся директор науково-дослідного інституту епідеміології та гігієни професор Борис Кузьмінов, який пригадав сторінки наукового життя видатного епідеміолога ХХ сторіччя отця Генріха Мосінга. Під час зустрічі відбулася презентація фільму «Приборкувач вошей» Рудольф Вайгель, режисера і продюсера Едварда Занюка про відомого львівського вченого польського походження, який винайшов вакцину від тифу, а також фільм польською мовою про діяльність і служіння доктора Генріха Мосінга видавництва телебачення «Трвам». В рамках події відбулася презентація рефератів, присвячених здобуткам Генріха Мосінга як медика і його впливу на життя католиків, змушених йти в підпілля через переслідування режимом комуністів. На завершення львівський митрополит подякував всім лекторам та учасникам за активну участь та вшанування пам'яті святого священника.
Найближчий учень і послідовник професора Рудольфа Вайгеля зробив вирішальний внесок у справу остаточної ліквідації висипново-епідемічного тифу на значній частині Євразійського континенту в межах колишнього СРСР. В роки воєнної розрухи під час Другої світової війни доктор Генріх Мосінг, незважаючи на смертельну небезпеку, дбайливо зберіг для прийдешньої наукової діяльності унікальний біологічний матеріал. Колекцію штамів збудника тифу Рікетсія провачека, лабораторну популяцію вошей Педікулюс гуманус та технологію вирощування рікетсій провачека в кишківниках цих комах за методом Вайгля. За цим методом вошей культивують у спеціальних кліточках, годівницях, що мають вигляд дерев'яних коробочок, одна стінка котрих покрита тонкою сіточкою, через отвори якої комахи ссуть кров донорів-волонтерів. На клаптику сукна вошей поміщають до кліточки, вкладають паперову прокладку і клітку щільно змикають, закручуючи дротиком.
Клітки зберігають у картонних коробках в термостаті. На сукні воші відкладають яєчка, з яких вилупляються личинки. Личинок збирають, годують на донорах-волонтерах. Через 12-14 днів після досягнення стадії імаго вошей заражають рикетсіями за методом Вайгля, а саме вводять вошам суспензію збудника в мікроклізмах наступним чином. Воші фіксують з допомогою так званої клавіатури, підкладаючи по одній особині під клавіші таким чином, щоб у полі зору було видно анальний кінець черевця. Набирають у тонкий скляний капіляр суспензію рикетсій, гострий кінчик капіляра вводять до анального отвору комахи і під контролем мікроскопа вводять матеріал в кишківник комах під тиском повітря, що подається імпульсами в капіляр. Через 5-6 днів у заражених комах розвивається рикетсійна інфекція, і вони гинуть, набуваючи характерного червоного кольору. Їх кишківники переповнені рикетсіями. Для подальших пасажів і накопичення біомаси збудника воші препарують. Утримують комаху з допомогою препарувальної голки, ножичком надрізають черевце і виділяють заповнений рикетсіями кишківник. З допомогою піпетки кишківник переносять у спеціальну посудину пробірочку з матовою внутрішньою поверхнею. Матеріал розтирають і отримують гомогенну суспензію рикетсій. Суспензію центрифугують і у відповідних розведеннях вносять у ампули. Таким чином, професор Рудольф Вайгель вперше опрацював метод культивування та накопичення збудника тифу рикетсії Провачека в кількостях, достатніх для його інтенсивного вивчення провідними вченими світу, що призвело до бурхливого розвитку рикетсіології. Шляхом подальшого вдосконалення технології масового культивування збудника створив першу вакцину Вайгеля. Її широке розповсюдження дало можливість запобігти мільйонам випадків захворювання на тиф у світі. Як наголошував доктор Генріх Мосінг, геній Рудольфа Вайгеля полягав в тому, що він перетворив вошу, цей символ бруду, лиха та відрази, у об'єкт наукового дослідження, який приніс користь людству і порятунок від смертельної загрози, що спричинили спустошливі епідемії тифу.
На основі своїх багаторічних епідеміологічних спостережень та великого експериментального матеріалу з використанням знову ж таки методів Вайгля він опрацював і впровадив в життя свою ефективну концепцію остаточної ліквідації не лише висипного епідемічного тифу, але й рецидивної персистентної форми тифу на значній частині Євразійського континенту в межах СРСР.
Працювати і відпочивати, але не можемо байбукувати. Немає хвороб, є тільки хворі люди. Ці слова то може бути наше мотто на цей симпозіум інаугураційний. І на початок ми є запрошені до вислухання реферату отця професора, доктора habilitowanego Zdzisława Kijasa, котрий репрезентує Serafikum в Римі, а також і Папський університет Яна Павла II. Він є в дорозі.
Ті є два співпадіння. 31 липня 1944 року Генріх Мосінг став першим виконуючим обов'язки директора Інституту епідеміології та гігієни. І 31 липня народився ваш покорний слуга. 1 вересня 1973 року Генріх Мосінг останній раз вийшов з дверей Науково-дослідного інституту епідеміології та гігієни. І 1 вересня 1973 року в ці двері зайшов студент першого курсу, ваш покорний слуга. 114 років виповнилось з дня народження людини, чий внесок у світову медицину став неоціненним надбанням усього людства. Все життя Генріха Станіславовича Мосінга було пов'язано зі Львовом, як і наукова діяльність, що впродовж 43 років виконувалась в одному інституті, де він розпочав роботу, ще будучи студентом під керівництвом всесвітньо відомого біолога професора Рудольфа Вайгля. За життя і через 25 років після смерті цей видатний вчений ХХ століття завжди знаходився в тіні свого вчителя, хоча саме він у 1944 році взяв у свої руки справу боротьбу з висипним епідемічним тифом та здійснив вирішальний внесок у його остаточну ліквідацію на значній території Євразії, здобувши тріумфальну перемогу над цим грізним і особливо небезпечним захворюванням.
Генрік Ернест Іоанн Рікард Мосінг. Саме так 27 січня 1910 року назвали третю дитину у сім'ї Станіслава та Ольги Мосінгів. У свідоцтві про народження, яке ви бачите на фото, це записано німецькою мовою, адже подія це відбулася ще у Австро-Угорщині. Подружжя проживало у Львові на вулиці Личаківській, 27. Цей двохповерховий будинок з невеликим внутрішнім подвір'ям зберігся в майже незмінному вигляді до теперішнього часу. З боку подвір'я знаходиться 5 квартир, а у фасадній частині розташована нотаріальна контора. Ніхто з людей, хто проживає в цьому будинку, ніколи не чув про Генріха Станіславовича Мосінга. Голова сім'ї Станіслав Йозеф Вітольд Мосінг був лікарем полку кадетської піхоти, розквартированого у Сколі, і мав чин полковника. Його дружина Ольга Аделя Марія Мосінг, донька відомого професора математики, ректора Львівської політехніки Плацида Дзвінковського, виховувала 5 дітей – Казимира, Юлію, Генріха, Ксавері і Марію. Саме мати прищепила дітям любов до Бога, церкви і навчила молитв та прихильності до Римо-католицької церкви. У польській родині Мосінгів медичні традиції передавалися від батька до сина, з покоління в покоління. Хочу вам сказати, що всі предки Генріха по чоловічій лінії були лікарями. Прапрадід Йозеф, прадід Готфрід і дід Казимир. Здавалося, що після закінчення гімназії, де Генріх 8 років вивчав латинь, 5 років грецьку мову, він продовжить навчання в університеті на медичному факультеті. Але він не хотів бути лікарем. Хотів вчитися в духовній семінарії, стати священником і лікувати людські душі. Перешкодою для вступу на навчання до духовної семінарії стали проблеми із зором лівого ока. Чесно скажу вам, я по сьогоднішній день не знаю, що саме було в нього з лівим оком. Але священнику під час проповіді необхідно дивитися богослужбову книгу, місал, яка розташована на престолі зліва від нього. І це стало препоною вступу на теологічний факультет або в духовну семінарію. І після закінчення у 1928 році другої державної гімназії імені Казимира Моравського в Перемишлі юнак вступив на медичний факультет Львівського університету Яна Казімира.
Дорогі брати і сестри, хочу поділитися кількома такими своїми розважаннями над постаттю Отця професора Генріха Мосінга, отця Павла, але в контексті його буття як вчителя, як того, хто відкривав, шукав покликання, як наставника для тих всіх його учнів, ну, насамперед буду говорив через своє власне свідоцтво, в контексті пізнішого служіння Богові, людям через той дар покликання. Сам я походжу з Поділля, з Городка, це велика парафія. В тих часах була одною з найбільших, деколи в перші п'ятниці місяця до сповіді приходили сотні, тисячі людей. І вже в часах, коли цією парафією як пастир керував отець Владислав Ванакс, дуже багато священиків теж приїжджало часто потаємно, щоб підтримати його і підтримати тих людей, які шукали Бога через таїнства. І одним з таких священиків в підпіллі був отець Павло, так як ми його так знали, так називали. І він проводив, тут же була мова про це, дуже багато часу саме в сповідальні. В різних куточках, спочатку каплички в Городку, пізніше новозбудованої церкви, були ті місця, де він сповідав, пізніше він отримав таке стале місце, такий свого роду сповідальню, яка виглядала як шафа, щоб ніхто не міг запідозрити, що саме там священик сповідає. І деколи по 8, 10, 12 годин цим таїнством служив тим сотням людей, які приходили, щоб сповідатися.
Доктора Мосінга, на отця Павла. Вчимося, як бути людиною, як формувати своє покликання і як працювати, діяти в сьогоднішніх обставах. Дуже дякую ксьондзу Яцку, директору, за сьогоднішнє симпозіум. Тішуся, що біля наших студентів нашого інституту теологічного є присутні владики, священники, також миряни і гості з України і з Польщі. Дякую в особливий спосіб разом з вами прелегентам, отцу Кіясу, пану професору Борису і ксьондзу Олгу за цю презентацію, за ці слова, які вони нам передали, і за ці два фільми. І також таким виразом моєї вдячності хай буде цей медаль, який ми видали з нагоди цього року, ювілейного року ксьондза Мосінга.
Син і Святий Дух. Амінь.